Минулого року наша знімальна група спілкувалась із депутатом міської ради Юрієм Тимківим щодо кінотеатру «Відродження». Тоді міський обранець ініціював відкриття кінозали у Палаці культури «Мінерал» та ремонт глядацької зали у Палаці культури «Юність». Не пройшло і року, як зала юності змінилася до невпізнаваності, на що були виділені чималі кошти з міського бюджету.
Тут було багато проблем, починаючи від підвалу і закінчуючи концертною залою. Тобто за сприяння міського голови, за його підтримки, за підтримки всього депутатського корпусу нам вдалося в цьому році, в минулому році, скажімо, зробити те, що ви бачите зараз. Були витрачені досить великі кошти на це все.
Це почалося з таких робіт, що ви навіть зараз їх можете і не зауважити. Це почалося з заміни електропроводки в підвальному приміщенні, часткової заміни труб, опалення, холодної води. На сьогоднішній день ви бачите, в якому стані глядацька наша зала, і проводка помінена, і освітлення нове поставлено, і світло в залі, нові крісла, і нова підлога.
Дещо змінено і дизайн залу, оскільки тут встановлено подіум, який є досить привабливим як для артистів, так і для глядачів.
Коли у нас приїжджають артисти, вони мають вихід до людей. Коли е, приходять на концерти люди з обмеженими можливостями, вони мають вихід на сцену, можливість. Це все було заплановано і ми це все зробили. Ще би хотів наголосити і також подякувати нашому е, міському депутату Юрію Тимкову, який е, ще з п'ятнадцятого року він був ініціатором цього ремонту і допомагав мені, щоб цей ремонт так відбувся.
Вже цьогоріч з міського бюджету виділять кошти в сумі близько півмільйона гривень на професійне американське музичне обладнання.
Кошти на це обладнання цьому році вже закладені, тому юність зможе ще більше заробляти, і ми вже з міського бюджету не будемо нічого витягувати, тому що вона зможе зробити і благоустрій території, який ми бачимо, потрібно зробити, і роботи з фасадом може, зможе зробити. Вона зможе вже заробляти гроші самостійно і за свої кошти зробити ремонти у всіх інших кабінетах, які залишилися.
На час зйомки в глядацькій залі проходила підготовка до золотого фіналу шкільної ліги ка ве ка. В оновленому залі дітям набагато комфортніше.
Діти залом задоволені, тому що навіть цією сценою, те, що вони бачать, їм набагато краще тут працювати, комфортніше, аніж у старому залі.
За рахунок додаткових надходжень вдалося також відновити кінозал у Палаці культури «Мінерал», де можна побачити сучасні прем'єри. І відповідно більшості мешканцям вже не потрібно їхати до Івано-Франківська. Відвідувачі досить активні, особливо у вихідні дні та на вечірні сеанси кінозал максимально заповнений. За підрахунками управління культури, кінозал у Палаці культури «Мінерал» окупиться за три роки.
Ми ще не залучали спеціалістів, але по Бухгалтерія наша прораховувала, десь за три роки мало би окупитися. Оскільки ми є бюджетна установа, то ці кошти мали би направлятися виключно на заробітну плату працівників, які обслуговують, а також на зміцнення матеріально-технічної бази.
Як стверджує депутат міської ради Юрій Тимків, про кінотеатр «Відродження» ніхто не забув, і він надалі наполягатиме на зміні цільового призначення даної будівлі, створивши торгово-розважальний центр.
Міста Івано-Франківськ. Ще хочу наголосити на тому, багато мешканців, ну, завжди є оці критики, які кажуть, о, відкрили маленький зал для того, щоб всі забули про відродження. Ну, про відродження ніхто не забув. Ми можемо тепер провести переговори з власником даного приміщення для того, щоб трошки поміняти формат. Можливо, просто поставити, що один з кіноза, один, скажімо, з видів діяльності повинен бути, знову ж таки, невеликий кінозал. Ну, такого формату, як в Мінералі. Тоді два кінозала повністю вистачить для того, щоб забезпечити мешканців міста і мешканців району. А наступна частина, те, про що я говорив, може бути торгово-розважальна.